Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Ви всі мене питаєте, чому так мало відео в форматі VLOG, життєвих відео. Ну, добре, ось вам відео в форматі VLOG. Не забудьте поставити лайк йому і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Дивіться також інші відео на моєму каналі, тут є багато цікавого. Сьогодні понеділок, поки малий пише уроки, прописи в нього е, зараз навчання на дому, тому що в школі всі похворіли, там і вітрянка, і, і щось ще якісь животики всіх болять. Я думаю, він тільки одужав, я так не хочу, щоб він знову захворів, тому я його не поведу в загальну школу. Ми з ним уроки робимо вдома. Він, в принципі, якщо вдома, він робить всі уроки. Якщо він в школі, він деякі тільки робить. І коли я питаю, що ви сьогодні вчили, він такий, я не пам'ятаю. <laughs> Ну, таке буває, таке є у всіх дітей. Що ще? Сьогодні їдемо в музичну школу, бо музичну школу тут же я з сином повчити не можу, бо в мене нема музичної освіти. В нього хор, у нього сьогодні акордеон, а я походжу по Велмарту або там по червоному маркету. Мені треба пошукати переноску для кота. Ну, по-перше, для того, щоб в котика у кожного була своя переноска. А чому я так кажу? Адже в нас був один кіт, а вже він не один. Ми взяли кицю з приюту. І вона зараз живе з чоловіком в Черкаській області, він вже там е, деякий час проживає без нас, і він ходить на роботу на нову, а ми поки що живемо тут, закінчуємо третю чверть в школі тут і вже будемо переводитися на четверту чверть в Черкаську область і переїжджати. І от ми е, тут в Києві, так би мовити, доживаємо останні декілька місяців, і тому хочеться провести більше часу саме в місті, подивитись. Мені дуже подобається Київ. І ось це мені треба ще переноску пошукати для нашого кота, бо він вже в стару не дуже влазить. В нього така порода, що він дуже великий, дуже схожий на породу анатолійська киця. Це дуже великі такі котики з довгими хвостиками, але не товсті. Він важить зараз п'ять кілограмів, але не є пухким товстим. В нього дуже маленька голова, в нього нема великих щік, є пузік тільки. Отако. І тому сьогодні буду цим займатися. А зараз я готую собі сніданок. Зараз покажу, що в мене на сніданок сьогодні. Мій сніданок сьогодні – це рис. А також овочі з яйцем. Зараз сюди добавлю рис і поїм. І також водичка, зелений чай собі заварила. Буду снідати. Отакий зелений чай я собі купила в Велмарті, хіт-продукт. Це щось по типу розумний вибір та своя лінія. Ну, що можу сказати? На смак, як звичайний зелений чай. Я не бачу щось, якоїсь різниці.
Тобто, можливо, якщо брати дуже якийсь не бюджетний, а такий преміум сегмент, то ще буде якась різниця. Але зелений чай то є зелений чай, я його п'ю не для того, щоб смак відчувати, а через те, що в мене дуже низький тиск, і я його піднімаю усіма способами. Тобто кави я не можу багато випити, я п'ю каву один раз на день, а потім я п'ю зелений чай.
Ферма, фірма. Чарівні фарби. Делькові подарували розмальовку і фарби. Тепер він
Отак і живемо, навчаємось, їмо. Я ось тут закінчую свій сніданок. Малий пішов переписувати з букварика у зошиток віршика, який він почитав. Завжди даю йому такі завдання, йому подобається. Коли йому подобається, треба заохочувати, бо якщо починаєш це делегувати дитині, то дитина краще вибере нічого не робити, ніж зробити щось, тому треба додатково, принаймні в першому класі точно, треба додатково мотивувати. Я за це. Тим паче, якщо у вас дитина з таким, як у мене, низьким рівнем мотивації. Тому приходиться. Хоча багато людей кажуть, що треба віддавати цю ініціативу, ініціативу дітям. Я так само навчалась сама, і в мене дуже добре виходило. <clears throat> Але є діти, у яких дійсно ось низький рівень мотивації. І скільки б ти їм не давав, що це твоя відповідальність, роби, вони не будуть це робити. І вони просто пропустять. А коли вони пропустять в першому класі, то тоді буде наздоганяти дуже важко. Тому варто все ж таки їх включити ось в цей освітній процес і потім давати їм, ну, такі більш самостійні завдання. Якось, наприклад, написати зараз літери або переписати текст, він вже все сам робить. Щодо математики, в принципі, якщо це вправи, там, де треба плюс-мінус таке, то він зробить сам, або там склад числа написати. А буває, що от він кличе і каже, що допоможи, я не зрозумів, що тут треба зробити. Таке теж буває. Тобто математику ми робимо разом. І що ще хочу сказати? І читання, ну, ми читаємо разом, тобто я сиджу поруч, просто щоб я, ну, слово, наприклад, якесь новеньке, він не знає, де наголос, чи ці проблеми з паузами на крапках також. Все сплошним текстом від початку до кінця, аби швидше, аби швидше. Ну, то таке. Так, ще хотіла спитати, я сьогодні зайшла, щоб подивитися, які там новини. Екологічна катастрофа в Харківській області, річка Уди переповнена нафтопродуктами. Це, скоріш за все, після того страшного вибуху, що був у Харкові дев'ятого лютого. Люди, хто з того регіону, напишіть, як там у вас справи. Не давайте тваринкам і самі не вживайте воду з колодязів, хто там неподалік живе, бо це небезпечно.
Бережіть себе, все буде добре. А ось і наш котик. Красивий животик. Красунчику. Дивіться, які в нього цяточки красиві.
І ще я. Ще я.
І Вова тут. Цяточки на носик, вони які гарні. І Лусічка.
Вираю.
Які вуха, на вухах кисточки, пензлички, бачите, які?
Та як у лисиці.
Як у лисиці, він сам як лисиця, красиво. А очі бурштинові, дивіться. Ну, красавчик.
Як поле жовте.
Так. Любі друзі, хочу вам сказати, що в мене є ще один канал, який називається «Мальва на городі». Там буде все про город, про добрива, про рослини, як я вирощую, як я висаджую, що для цього мені потрібно, і що я роблю, і все таке інше. Для тих, хто полюбляє сад, город і всі ці огородні справи, підписуйтесь, так і називається «Мальва на городі». В мене там небагатко відео, але вони досить корисні. Також я сьогодні зняла відео і вже виклала про добрива, які я замовила. Там все можете подивитись, мої поради, те, що я дізналася і те, що я саме замовила. Все там можете побачити. До речі, хто там не роздивився магазин, це не реклама, це я просто покажу, саме де я таке замовила, щоб ось, наприклад, той самий майстер був ось в таких одноразових пакетах. Щоб ну, подивитись, як він працює, тому що кілограм замовляти це буде досить багато. Кілограм, наприклад, одного добрива, воно вистачить на рік чи на два, а я ще не знаю, які рослини як будуть в цьому ґрунті, який в мене там в селі, який, ну, який буде врожай, тому я ось замовила такі одноразові пакети. Сайт Nice Garden. Це не реклама, тут, бачите, є ку ар-код. Це не реклама, мені за нього не платили, звісно, але якщо Nice Garden хоче заплатити, то, пожалуйста, пишіть в коментарях. Просто я покажу, що саме там я знайшла ось такий майстер в одноразових упаковках, бо не на всіх сайтах він є. Зазвичай це велика упаковка по кі-, по кілограмах. Ну, мені ще це зарано, так як я це такий садовод ще любитель, так би мовити, ще не дуже професіонал. Ну, нічого, тож не забудьте підписатись на той канал і будемо разом вирощувати е, городину. Саме там буде все основне про городи, про рослини. Тут я буду так показувати більше своє життя.
На обід сьогодні така страва, бульйошик курячий з вермишелькою. Справа в тому, що малий хворів на якийсь кишковий вірус, чи що, йому треба бути на дієті, тому ось таке ми все їмо. Варене, курене, без моркви, без нічого. Ну, я норма, він, от, звісно, перехворів не дуже прикольно. Хоча й недовго, але все одно треба після таких вірусів завжди, ну, десь притриматись дієти хоча б тиждень. І ще хочу ось порадити, є такий йогурт в капсулах. Коли саме була якась кишкова інфекція, не можна вживати молочних продуктів, не бажано принаймні. І краще ось бактерії корисні населяти кишківник саме ось в капсулах. Не забувайте зберігати в холодильнику, бо вони мають зберігатися при температурі, як у холодильнику, від двох до восьми градусів по Цельсію. Я отаке малому даю завжди, коли є такі, ну, це в нього не отруєння, це якийсь вірус був, бо як воно швидко почалося, так і швидко закінчилося, ну, але було дуже так яскраво, яскраво було. І от молочку не можна, можна давати отакий йогурт для того, щоб в кишківнику саме населити оці бактерії корисні. І якщо ви вже пробіотики використовуєте, не забувайте про головне правило пробіотиків, це мені лікар про це казав, багато хто про це не каже. Пробіотики, бактерії корисні в кишківнику, харчуються саме сирими овочами, не фруктами, овочами. Тому, коли ви їсте, п'єте оці йогурти та п'єте ці пробіотики, маєте їсти багато сирих овочів. Принаймні, має бути більше, ніж зазвичай, щоб ці бактерії просто не померли там в кишківнику, бо можете пити, а воно не допомагає, чи не населяє, чи населяє, вони помирають одразу під дією такої патогенної мікрофлори, під дією вірусів в кишківнику. Тому треба живлення їм також. Тож до пробіотиків потрібні пребіотики, а це саме продукти розкладення цих овочів, які ми їмо, але саме сирих і не фруктів, а овочів. Ну, ось така інформація. Якщо вам була корисна, напишіть, чи вживаєте ви йогурт, то пишіть, якої фірми, або просто пишіть так чи ні. Отако. Відвела малого на хор, поки він буде співати. Схожу, візьму для пташок поїсти, погодуємо потім з ним пташок. Він дуже це полюбляє робити, і мені подобається також. І потім підемо на акордеон.
До речі, сьогодні дуже тепло, наче весна. І туман. Трохи вам київського парку. Сьогодні туман, як бачите. Зранку взагалі було як молоко, нічого не видно. Ось тут завжди багато галчат, граків та ворон. І ми їх годуємо. Але що сьогодні їх не бачу, куди вони всі подівалися. Цікаво. Дивіться уважно, це гніздечка, в яких живуть птахи цього парку. Дивіться, які красоти зробили для пташок. Ще в парку є ось така, е, такий сарайчик, така будівля, це голубятня. Тут багато голубів, але ось сьогодні чомусь птахів мало. Можливо, через туман. Бачите, не видно навіть будинків. Зазвичай їх видно, коли гуляєш по парку. Іду за малим, вже із Велмарта дещо купила для котика там присипку. Таке. Не знайшла я цих переносок. Чоловік мені вислав переноску нашу, в якому з котиком будемо їздити. Такої. Дуже обожнюю ці прогулянки по київських парках. Мені буде їх не вистачати. Сподіваюсь, що в черкаських парках мені сподобається так само. Друзі, ось такий день був. Кожен день проходить у якихось справах. Зазвичай в мене це справи щодо дитини, тому що йому треба то туди, то сюди, то на заняття, то на спорт, то на музику, то в школу. Коли він до школи не ходить, то десь до тринадцятої години я з ним уроки роблю. Тобто поки ми поїмо, там, поки розкачаємося. І так до тринадцятої десь робимо, потім вже в нього додаткові заняття, навчання. Я своїми справами займаюсь, хатніми. Так і проходять наші дні, коли тепло на вулиці. Намагаємось більше проводити часу саме на вулиці, дихати повітрям, кудись поїхати у Київ. Ось сьогодні парком трошки прогулялися. Да, кисунечка. Кисуні купили присипку для туалету сьогодні.
Так дні проходять. Тому я мало знімала влогів. Я думаю, більш буде динамічно, коли ми вже повністю переїдемо до села, бо там багато є чим зайнятися. А в квартирах така більш розміреність, так, така, таке спокійне життя і мало чим займатися можна. Ввечері ми завжди читаємо. У нас є дуже гарна бібліотека тут. І я там беру книжки, всі дуже класнючі, кольорові, такі яскраві. І я читаю малому книжки завжди вдень, на ніч казки читаю. Зараз ми читаємо з ним японські казки. І тут так потроху-потроху і займаємося. Я собі взяла почитати книжку. Зараз, до речі, вам її покажу. Напав на мене і кусається. Ну, ви диви на нього. Ай-яй-яй. Некрасиво ти робиш, зайчик. Ай, знов напав. Ну, кусака і все. Уходь звідси, кусака, раз ти такий кусака. Читаю зараз Рік Хюге по-данськи. Секрети найщасливішої країни в світі. Ну, цікава книжка, досить гарно, легко читається, гарна історія і дуже така зайнятна. Мені порекомендувала цю книжку мама Володіного однокласника. Передаю вам вітання, якщо ви дивитесь. Книжка доволі цікава. Мені подобається, що тут такий класний шрифт, бачите, що не дуже він мілкий. І подивіться, що мені в бібліотеці подарували. До речі, де вона? Зараз, зараз. Та де ж воно? Ось. В бібліотеці мені подарували ось таку закладинку, читаю українською. Дуже приємно було. Тож всім рекомендую, якщо вам потрапиться така книжка, купуйте. Це навіть для того, щоб купити і почитати, також цікаво. Якщо є в ваших бібліотеках, то також беріть, читайте. Дуже цікаво. Особливо цікаво для тих, хто переїжджає в інші країни, в інші міста. І вам, я думаю, буде цікаво цю книжку почитати. Ну, хто такий красивий? Ну, хто такий вусань? Гарнюнь. Гарнюняла. Гарнюня моя. Гарнючуня. Любить маму, любить.
І скільки всього мамка йому, да? І каштани відрізать віднесла, і на вакцини возила, кололи негарно котику, да? Все одно любить мамку. Все одно мамку любить. Моє п'ятнишко. Коли він у нас з'явився, він був майже весь білий з легеньким персиковим відтіночком. А ось тут були в нього два п'ятнишки рижі. Ось і ось. А потім він порижів, да? Порижів і став такий білорижий кот. Білорижий котичок. Котик-муркотик. Ото й таке. Дякую всім за перегляд влогу. Всім гарного. До зустрічі!